Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради розповів про ситуацію з прикордонними населеними пунктами Шосткинського району і як має Шосткинська громада реагувати на це.
В останній час посилюються обстріли прикордонних громад Шосткинського району. Практично кожну добу сто тридцять — сто сорок обстрілів. Це накладує свої додаткові обмеження. Це дає нам завдання посилити роботу по переселенню і відселенню переселенців. І те, що ставила задача старост підготувати по два, по дві, три, два-три будинки, це питання треба прискорювати.
Микола Петрович переконаний, що громади не можуть стояти осторонь тих проблем, які виникають у сусідніх громадах.
Під обстрілами жити надзвичайно складно і неможливо. Ми повинні зробити все, щоб цим людям допомогти.
Підприємства міста та району працюють в обмеженому режимі. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Вони проводять стабілізаційну роботу що, щодо відновлення своєї господарської діяльності за е, основними підприємствами, ті, які ми моніторимо, за шість місяців поточного року темп приросту склав сто двадцять п'ять і сім десятих відсотка. Якщо взяти помісячне, скажімо так, нарощування обсягів виробництва, то десь цей темп буде збільшуватися по два відсотки орієнтовно.
Дар'я Миколаївна перелічила галузі, де підприємства продовжують працювати в умовах воєнного стану.
Основними ключовими секторами є це переробна промисловість, машинобудування, хімічна, фармацевтична, деревообробка.
Продовжується робота у напрямку самозайнятості населення.
На даний час це основний, це самозайнятість на земельних ділянках людей, які в тому числі прибули до нашої території, внутрішньо переміщені особи, які собі, себе намагаються забезпечити на зимовий період основними овочевими групами. А також слідкуємо за курсуванням та проводимо відповідні роботи по міських та приміських перевезеннях.
Була озвучена інформація по роботі із залучення грантових коштів для допомоги територіям, які потерпають від російської агресії.
Грантодавці направлена їх діяльність на, ну, скажімо, на нас, і в тому числі в останній час вони звертають свою увагу на е, регіони північні, це стосується в тому числі і Сумської області. Тому є можливість, і можливість є у, на, у різних напрямках.
Це невеликі якісь там не інфраструктурні проекти, або, але можна все ж таки залучати кошти, залучати ресурси для, ну, і внутрішньо переміщених осіб по таких напрямках, і в напрямки розвитку освіти і культури.
Дар'я Миколаївна моніторить усі пропозиції донорів і всю актуальну інформацію буде оприлюднювати.
Ми викладемо цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбук, тому прошу звертати увагу. Ось буквально у п'ятницю був такий, ми подали невелику заявку, вона там до двадцяти тисяч гривень розрахована, розрахована по сільській місцевості на охорону здоров'я. Тому ми поспілкувалися з нашим, скажімо, закладом охорони здоров'я і було прийнято невеличку заявку. Будемо чекати щодо відбору на перший тур, і після шістнадцятого серпня буде, ну, другий тур. Я розумію, що це невеликі кошти, але все ж таки потрохи можна залучати.
Те, що сказала Дар'я Миколаївна, стосується всіх. Практично кожний працівник виконкому повинен навчатися. Практично кожний працівник виконкому, мається на увазі і служби, і управління освіти, і охорони здоров'я, і центр зайнятості, і таке інше. Всі повинні навчатись, знаходити онлайн різні напрямки, участвувати у подачі заявки для отримання грантів і таке інше. Ось така робота. І будемо підтримувати тих, хто навчається.